Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами йдемо на розпродаж в магазин Хумана у Харкові біля метро Гагаріна, і ціна дня усього п'ятдесят шість гривень за одиницю. Готуйтесь до справжнього шопінг-полювання. Так, і перше, що привернуло мою увагу, це жакет від Zara з вишитими квітами. Дуже цікавий екземпляр, який нагадує мені про весну, навіть коли на дворі вже осінь. А ось ця яскрава сукня привернула мою увагу завдяки якості тканини та насиченим відтінкам. Сукня від досить недешевого французького бренду Anne Belian. От подивіться, брюки цього бренду коштують більше трьохсот євро, а піджак вісімсот євро. Ну і як можна пройти повз речей від Карін Вестер? Хоча я зазвичай темні кольори не ношу, але взяла приміряти. Ні, ну вдруг. Сукня від ейч енд ем у колаборації з Йоханною Ортіс. Теж потрапила до моєї примірочної. Зовсім недавно, до речі, бачила дівчину в такій самій сукні, і виглядала вона ну дуже гарно. Знов зустрічаю річ від Карін Вестер, але цього разу це сукня а-ля подовжена сорочка. Дуже вона мені сподобалась, така яскрава, але я її в примірочну не брала, бо тут занадто маленький розмір. Так, до речі, хотіла з вами поділитися такою інформацією. Мене частенько запитують про те, в якій Хумані на розпродажу краще купувати. Ну, у Харкові, звичайно. І от щодо саме цієї Хумани на Гагаріна, тут поряд дуже велика кількість людей мешкає, і зазвичай останні дні розпродажу тут мало цікавого залишається. У всякому випадку я мало чого тут знаходжу. Тож сюди треба їхати або у перші дні, але ціни будуть недешеві, як ви розумієте, як для секонд-хенду. Або краще вибрати інший магазин. А ось ця сорочка дуже нагадала мені стиль кос, хоча це бренд Біанка, тож беру до примірочної. А з цією сукнею в мене сталася пригода в примірочній, яку я вам розповім трішки пізніше. Цікава річ від французького дорогого бренду Mash. Ще мою увагу привернула ось ця яскрава сукня, тож беру її у примірочну, а там вже роздивлюсь, що це за бренд. Сукня від німецького бренду Kate Storm, якість тут чудова, але фасон мені ну, не зовсім подобається, тому я її не буду брати до примірочної.
До речі, щоб ви розуміли масштаби цього магазину. І це лише одна з п'яти кімнат цього магазину. Уявіть, скільки тут одягу. Тут можна провести просто цілий день, риючись, шукаючи. Так, а це в нас костюм від Mosmosh. Я дуже шкодую, що я його не придбала. Все міркувала, брати його чи ні. Це преміальний, досить молодий датський бренд, який був заснований у дві тисячі десятому році. І вартість схожого костюму близько трьохсот п'ятдесяти євро. Але розмір маленький, тому залишила його у магазині. Ось ціни з офіційного магазину. Жакет двісті тридцять євро коштує та брюки сто сорок євро. Ще зустріла дивну сукню від Кос, взяла її до примірочної. І я вже засвоїла, кос треба міряти. На вішаку це може досить дивно виглядати. І так, я прийшла у примірочну і вимкнули світло. І що тепер робити? Як мені усе це міряти? Де моє світло? Так, за декілька хвилин дали світло і давайте усе приміряти. Сукня від Carin Wester, гарна тканина, ну, як завжди, у цього бренду. Але фасон і рукави три чверті – це не моє, тож я її брати не буду. Далі ще одна сукня від ейч енд ем в колаборації з Йоханною Ортіс. Дуже коротка, я такі короткі спідниці зараз не ношу, але цікава. Я не купила, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам така сукня. Позаду вона зав'язується, і зараз покажу вам картинку, як вона виглядає на моделі. В житті бачила цю сукню на худенькій дівчинці, і це дуже мило виглядає. Так, це в нас сукня від Fracomina, це італійський бренд, і цей фасон мені не подобається. На що я її взяла? Ну, така цікавенька вона, ця сукня, і мені було цікаво її приміряти. Тут зверху тонесенька така тканина, а знизу щільна підкладка з віскози або бавовни. І сукні на офіційному сайті коштують від шістдесяти п'яти до трьохсот євро. А ось ця яскрава сукня, це виявився мій один з улюблених, один з моїх найулюбленіших брендів, це Marimekko. І знаєте, я її не придбала. Чого я її не придбала, я так і не зрозуміла, бо зазвичай я купую всі речі цього бренду, якщо, звичайно, вони у гарному стані. Помаранчева сукня, звичайно, від Кос, це одразу видно, бо у них завжди такі незвичні фасони, як завжди, ось цей дивний комір, який вони частенько роблять. Дуже вона мені подобається, дуже мені цей колір подобається, обожнюю помаранчевий, а також приємна натуральна тканина. Я придбала цю сукню для себе.
А ось яскрава сукня від Pull and Bear. Занадто велика на мене, але для жінки з пишними формами буде виглядати чудово. Талію підкреслює гумка, хоча пасок трохи, паска туди трохи не вистачає. Мені подобається цей V-образний виріз на зоні декольте, який гарно підкреслює груди. Я б одягнула цю сукню під грубі е, чоботи, ви ж знаєте, я їх обожнюю, або ж під кросівочки. Знайшла сорочку від бренда Bianca. Спочатку вирішила, що це кос, але ні, це сімейний бізнес із Німеччини, який був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І подібна річ на сайті коштує близько сімдесят євро. Бачите, мене цього року потягнуло на помаранчевий. Ну і цю сорочку я, звичайно ж, собі придбала. А ось жакет від Маріела Бурані, що починався з дитячого одягу, а відтепер він відомий своїм жіночим одягом класа прет-а-порте. Я його випрала в прохолодній воді, і знаєте що? Він просто поліняв. Ось така прикрість, бо жакет дуже класний. Так, а ось тут, поки я вам показую одяг, я розповім вам свою пригоду з сукнею від Maje. Ну, вона дуже щільної тканини і розміру ікс ес. І що ви думаєте? Я зі свою, зі своєю емкою вирішила, що нормально я в, ні, в неї влізу. І влізла ж. Але назад ну ніяк. Божечки, ви тільки уявіть, стою я у примірочній напівгола, а ця сукня застрягла десь на грудях і в рукавах. А я її тягну смикою, а вона ні на сантиметр. Я вже реально панікую, думаю, ну все, зараз я її розірву. Потім така, ну не страшно, я заплачу ж за неї. Але вона виявилась зроблена просто на совість, не рветься і тут усе. Слухайте, я не знаю, скільки часу я витратила на цю боротьбу з тканиною, але нарешті якось я її зняла. І що ви думаєте? Як почала реготати з себе, це ж додуматись треба було. От вам моя порада, не робіть так. Так, а тут я вам хотіла показати, якщо бірка з назвою бренду зрізана, то шукайте назву, якщо вона, звісно, вас цікавить, на внутрішній нижній бірці, там, де склад. Або ж деякі бренди нашивають на одяг металеві лого з назвою бренду. Як тут, цей бренд мені не знайомий, тому я не знаю, що це за бренд, але просто хотіла вам показати, що ось такі металеві пластикові лого деякі бренди нашивають на свої вироби. Знов Карін Вестер. Приємна тканина, але мені цей колір не пасує, тому я її не стала брати.
Так, це в нас лонгслів у колаборації Desigual з Карлом Лагерфельдом. Я вже декілька речей зустрічала з цієї колаборації, але щось вони мені не дуже сподобались, тому у примірку я не стала його брати. Ще один приємний на дотик лонгслів від Riani. Це німецький преміум бренд, і я знаю, що цей бренд досить дорогий, тому я взяла її у примірочну. Подобається мені подібний такий розслаблений крій блузи. Також взяла приміряти. Це німецький бренд, здається, він називається Soulmate. А знайшла кардиган від Armani Jeans. А, так, зараз такі е, речі не актуальні, але все одно беремо до примірочної. Бачите, на гудзиках лого бренду беремо, ну, міряти, ще не купуємо. Так виглядає лонгслів від Riani. Це німецький бренд преміум сегменту, заснований у сімдесят восьмому році. Це модний бренд, який намагається працювати з переробленою бавовною та поліестером, щоб зробити виробничий процес максимально екологічним та безпечним. І подібна річ коштує близько сто п'ятдесят — двісті євро. Я придбала його. І так, блуза від Soulmate мені подобається, але сюди б додати брюки такого ж типу, і був би класний костюм у піжамному стилі. Досить така непогана блуза, але все ж таки я її залишила у магазині. Ось такий куценький кардіган від Armani Jeans. Так, бренд не дешевий, але ця річ гардеробу не додасть ніякої краси та естетики. Тому я його брати не стала, але було цікаво приміряти, як він буде виглядати на тілі. Водолазка від Gerard Darel. Нагадую, це французький бренд одягу, заснований у сімдесят першому році. Водолазку я забрала, це базова річ, що поєднується з бу-, що поєднується з будь-яким гардеробом і ще й гріє у прохолодну погоду. Я його придбала для себе. Дуже шкодую, що не придбала цей бомбер. І коли наступного дня поїхала за ним, його вже, звичайно ж, не було. От так буває. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео, де буде ще більше примірок і цікавих знахідок. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і перегляди. До зустрічі!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.